Привет, Woof Division, это наши новые друзья. Э, Вы откуда, ребята? Представьте, ну просто чтобы это...
Циркуновська сільська рада, село Черняки. Ми дуже потребуємо допомоги. У нас там є е, багато собак і котів. В общем, ми їх підкармлюємо. Е, Сім собак було більше, ну по-
Це тільки ваше чи взагалі?
Не, не, взагалі.
це в селі.
А за а,
Це в, с-
Брошено в селе никого нету.
це нема нікого, ну да, да.
Только вот мы
в селе проживаем три семьи.
три.
И вот э, семь собак сейчас осталось, остальных попристраивали мы.
А які там на розмір?
Э, овчарки, две овчарки, э, две, как э, мастиф, мастиф увидите?
Ну такі крупні.
Нет, ну, шарпей,
Ну, а,
Шарпей.
шарпей есть, да, и дворняжки такие.
шарпей и э, две д- дворняжки.
Це, це ну, його собака чи не, не, не чия?
Его, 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 его.
Ага.
Это да, д- это дворовые.
И у нас же что такое.
Угу.
Э, э, Еще бегают три э, собаки села, при, которые пристали. Ну, они
Там же ни
Ну,
бегают.
дорог, ни света, все
Да.
е, кажучи так, десь десяток, да?
поразбомблено.
Ну
Да.
Не, ну семь, если точно семь, мы кормим семь.
так, да, е, сім. А е, ка- котів?
А котов мы не можем посчитать. Котов штук 15.
Оце такі.
Они ж рождаются, они рождаются.
А, а, а у нас на, і, і, ну, до Казачої Лопані ї- їздили, вон їх взагалі немає. Ну, згинули всі.
Не,
А, может, собаки, по... э, дикие собаки могли.
Собаки, ну да.
не, не, не.
Кота ж схватив і поїхав.
У нас дома поразбомбили, они прячутся в домах.
Э, Еще что хотим акцентировать внимание, э, от Циркунівської сільської ради дуже погана дорога 4 кілометри.
Да, ви ж казали, да.
Тому, то, да, тому туди ніхто вообще не їздить, ні волонтери. От я на Ніві е, перевожу, да,
Ось, ось для цього ж і є ви, ось волонтери від по, по поклику серця.
да, перевожу людям.
Ті люди, які за, ну, не тільки за себе, ви ж там ну, час від часу там буваєте, так?
Нет, мы
Ну,
Ні, вони
постоянно. Я
Постійно, да?
проживають,
живу, живу.
Постійно.
вони проживають, а ми
Ну ось.
Пока собаки ж кушать хотят, как
їм,
15
их.
ми їх
котів. Е, Дивіться, сьогодні у мене немає препаратів, вони є, але я їх ще не, не прорахував і не роз, ну, роз- розподілу ще ні. Е, Зараз я видамо корма на собак, е, е, видамо корма на котів. І, будь ласка, е, якщо ем, ми хотімо зробити таке, щоб ось волонтери, е, які з- піклуються за до- домашніх тварин, щоб вони були разом, бо ми роздільні і е, з- сьогодні дзвонить е, Слобожанського хлопець Слави. Каже, він е, нам не потрібно, бо учора у- мені не потрібно, бо вчора були у- у нас волонтери. Хто, які? А я е, пл- планував завтра з Слобожанського не починати. І ну, далі до Даліпців і туди до Глибокого. Е, буде зроблена карта, щоб ви дивилися, ну, коли буде, щоб от мешканці сел знали, що буде такого, і це буде. І люди, це оце волонтери серця, оце наша, ну, е, це, оце, оце українці, це моя нація.
вони вижили навіть в Діло в тому, що в Циркунівську сільську раду і в Тишки вони по проїзду, там їм більше достається. А от Черняки, в Олександру.
Сейчас оттает, оттает.
Так, ну, бо, бо е, е, Підрахувавши, ми так десь приблизно е, на тиждень на, мабуть, день днів на 10. Даємо один мішок котів кошачого корму. Ну, кажуть, що котів там багато. Споживання котів ми знаємо там 100-150 грамів. Потрібні углеводи, а, а, а кошкам білок. І ось це на, на, каз- будемо казати, що на тиждень. Я звертаюся до тих, у кого є велика кількість кормів для котів. Будь ласка, зверніть увагу, е, допоможіть, під'ї... тим паче, що люди пі- під'їжджають у Харків самі. Це люди, які б- і зроблять вам всі там відео чи фотоотчоти. Це ну, ті, які непосередньо пі- піклуються до, за своїх тварин. Будь ласка, допомагайте, хлопці, давайте допомагати друг, друг другу. Це, це буде Україна. Дякую.